Доброго здоров'я, шановні телеглядачі! Сьогодні своє черговий день народження святкує Юрій Нагорний, мій побратим-футболіст і людина, з якою я знайомий з дитинства. А от відкрився він для мене лише зараз, після того, як зі мною трапилася ця історія, і я став токсичним. Юрій Нагорний набагато молодший від мене, але він дає такі життєві поради, які я знаю, але не роблю, і виявляється даремно. Я від імені всіх твоїх друзів, особливо футболістів, вітаю тебе з днем народження. Скоріша перемога буде для тебе і твоєї сім'ї самим кращим подарунком, а також здоров'я, щоб ще не один рік пограти у футбол.
Ну, що я можу сказати? Е, Якщо взяти моїх всіх знайомих в житті, то е, рідко знайти можна таку, таку чесну людину, справедливу, адекватну в своїх рішеннях. Я знаю, мабуть, більше сорока років. Ще я був, мабуть, школярем, грав з ним в футбол в місті, по роботі спілкувався з ним. Він мені вагову строїв на стеклопункті, коли працював. Ну, дуже порядна людина. Знаю сім'ю. І на відпочинку з ним не раз був. Дуже порядна. Саме головне, таких людей, як він, ну, єдиниці. Я навіть в багатьох випадках до нього завжди стремився бути таким, як він. Беземоціональний, розсудливий. Ну, такі тільки гарні слова.
Да, да, ось дивися, скільки вже понаписували. Як?
Де знайдеш, Юр?
Не стареют душою.
А що ж вона написати?
Що ж їм писати, да? Задумайся.
Молодим.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Юр, що тут? Що ти скажеш?
Та що, тяжело. Хотя, хотя с молодежью тоже тяжело.
Забили нам гол. два-два, да?
Да, два-два.
Ну, вона гра і нічиєю повинна закінчитися.
Команді Балаклія наш!
Ну що, важко?
Та ні, не важко. Просто зібралися. Раз у чотири года. Вот из-за этого. Люди не бачили друг друга чотири года. А хто перший раз бачив вообще? Ну, що, що, о чому тут балакати?
Ну що там, який рахунок?
шість чотири.
Чуть не перемогли.
Да, почти.
Ну нічого, побігали.
Да, побігали.
Отримав кожен те, що хотів.
Да, те, що хотів, отримали. Головне, без травм. Головне, пообщались з ветеранами.
Побачили один одного.
Побачили один одного, що живі ще, здорові.
І є ще порошок, да?
Порошок є.
Все вірно. Слава Україні! Вітаємо іменинника!